Привіт, вітаю тебе на моєму каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про проект KAIF та роздачу токенів від цієї платформи. 12,5 доларів тобі та 7,5 доларів за кожного запрошеного друга. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Радником цієї платформи є Микола Удянський, який запустив свою біржу та запускав свій токен QMall, який дав 33 ікса, і допомагав запускати токен Tidex, який дав 7 іксів. 19 січня в них проходила AMA-сесія, де вони сказали, що всі наші монети будуть розморожені при листингу, а листинг вже в лютому. А по-друге, заявляють, що ціна за одну монету буде 0,25 центів. Ми получаємо 50 токенів, а це в районі 12,5 доларів. Листинг повинен бути на 11 біржах, як заявляє команда. А чи буде, відповідно, покаже тільки час. Робити цю роздачу чи не робити цю роздачу, відповідно, діло тільки твоє. Але я рекомендую потратити хвилин 10-20, забрати 200-300 монет при листингу. Якщо монета залистингується, відповідно, ніхто не може знати, ніхто не може дати гарантій, тому що це тільки покаже час. Щоб потім не ловити фому, тому що ми сюди абсолютно нічого не вкладаємо, а потрібно тільки телеграм-канали, щоб забрати наші токени. А зараз перейдемо на екран та я покажу тобі, як забрати свої токени.
Під цим відеороликом є посилання на роздачу. Переходимо, нас перекидує в Telegram-бота. Тут, відповідно, буде розпочати, проходимо капчу і нас перекидує на функціонал. Далі, щоб виконати завдання та забрати своїх 50 токенів, нажимаємо «Активувати». Після цього нам вибиває завдання. Нам потрібно приєднатися до Telegram-каналу, до Instagram-каналу, до Твіттеру, зробити ретвіт і приєднатися до Діскорду. Відповідно, після цього нажати ОК і вам нараховує 50 токенів. Щоб побачити своїх 50 токенів, ми заходимо в Wallet, і тут, де буде ваш баланс, буде 50 монет. Після того, як виконали всі ці дії і бачимо, що на рахунку є вже 50 токенів, ми можемо скачати додаток їхній на телефон і підконектити з тим ботом, і в нашому додатку будуть вибивати наші токени, які ми заробили. Щоб під'єднати, робимо наступні дії. Скачуємо додаток KAIF, заходимо в профіль, нажимаємо «Підконектити Telegram». Далі заходимо в Telegram-бота, в цього, нажимаємо меню, далі нажимаємо Setting, після цього нажимаємо Connect to App, і тут буде Get Code. Нажимаємо на Get Code і вставляємо в наш додаток. І ми тим самим зв'язали нашого Telegram-бота з додатком KAIF. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!